Чим відрізняється психологія бідного і психологія багатого? Психологія бідності і психологія багатства. Психологія людини, котра мислить бідно, і психологія людини, котра бі... мислить як успішно. Досягаючи певних успіхів, ми можемо, спираючись на мій досвід, на моє сприйняття цього життя, на мої рішення в цьому житті і на рішення моїх деяких партнерів, можу сказати, що там, досягаючи рівня дохіду вже там умовно там щось там близько середнього, ну може трошечки вище середнього, середньостатистичного, скажімо так, ми починаємо себе трошечки жаліти. Ну, типу, нахіра мені напружуватися і будувати своє класне життя, котре буде коштувати там в обслуговуванні, давай там, наприклад, п'ятнадцять, десять тисяч євро, коли я можу витратити не десять, а три, але не в суспільстві успішних, а в суспільстві людей, котрі можуть собі дозволити знімати житло не в великому місті, а в маленькому, не в охайному, а в трошечки брудному, не в якісному, а в трошечки дешевому.
Угу. Поняв, про що ти кажеш.